Які зміни відбулися у бренду Vish?
Ми почали ще більш завзято, ми почали якби більш по-дорослому все робити.
Шопери, ти кажеш, нічого такого виняткового, але вони прекрасні.
Коли у мене дівчата замовляють цей кардиган в Харків або в Запоріжжя, наприклад, у мене взагалі волосся дибки.
Такі в'язані орнаменти, які схожі дуже на вишивку.
Я собі вирішила, що це класне слово, яке може бути зашито, <laughs> ну, іншого нам зараз не треба.
Який фльор притаманний вашим речам, які присвячені саме Україні?
Після перемоги Україна буде з нової сторінки, з чистого листа, нова, оновлена.
Усім привіт! Вітаю вас на проукраїнському каналі. Сьогодні будемо говорити про український бренд Vish із його засновницею Веронікою Батан. Вероніко, привіт! Рада тебе бачити. Отож, розкажи, будь ласка, які зміни відбулися у бренду Vish після початку Великої війни в Україні?
Ну, з початком війни, мабуть, як і у всіх нас, було повне нерозуміння, що з нами буде далі. Перший місяць, звичайно, я думала, що все закінчилось, вся наша робота, що це більше нікому не потрібно. І, в принципі, тоді я поїхала до Європи і думала якось там викручуватись. Але у нас в Україні залишилась моя партнерка Маша, і за допомогою того, що ми були такі, якби по два боки <laughs> кордону, скажімо так, ми змогли організувати нашу роботу.
Угу.
Спочатку у нас з'явилась така якби оперативна ідея за ситуацію. Ми вигадали, що ми будемо, ну, так як я була в Польщі, і там було дуже багато таких жінок, як я, які не знали, що їм робити в цей час, це був березень. Я подумала, що я можу залучити таких жінок для того, щоб ми в'язали там речі, і таким чином продовжували і нашу роботу, і надавали роботу цим жінкам, які якби її шукають, потребують і так далі. І на цій хвилі ми тоді зробили продаж таких патріотичних шоперів. У нас були жовті і сині. Ми назвали їх Ukraine, звичайно. І у нас от якось тоді все запрацювало саме на цій хвилі. Тобто люди в основному із-за кордону почали у нас робити замовлення, підтримувати нас, дуже підтримували. Для мене це було ну, прям таким <laughs> ковтком повітря, тому що люди, ну, я розуміла, що там не було ніякого супердизайну цієї сумки, це була звичайна в'язана сумка, де люди просто підтримували ідею, і потім люди в Україні так само почали повертатися вже десь з кінця березня, у нас почали повертатися наші замовники, замовляти наш основний асортимент, і я так обережно <laughs> почала питати наших майстрів в Україні, чи готові вони працювати. Виявилося, що всі, в основному, ну, більшість наших майстрів все-таки залишились в Україні. Всі сидять, чекають роботу, всі дуже раді, і так ми почали більш активно працювати. Так, тому, ну, на сьогоднішній день я можу сказати, що наша робота є навіть більш активною і більш професійною, ніж була до війни. Ну, якось у нас так сталося, що цей період, він вплинув так на мене і на Машу, що ми почали ще більш завзято, ну, ми почали якби більш по-дорослому все робити.
Клас.
Знаєш, коли ти розумієш, що іншого шансу не буде, ти або просто робиш все, що ти можеш, або не робиш. І ми почали виходити на нові ринки, шукати нових партнерів. І от зараз все, слава Богу, працює, ми працюємо, і ми за цей час залучили ще більше нових майстрів. Ми знайшли нових партнерів, нові цехи, нам довелося повністю змінити, ну, не повністю, частково змінити команду, бо все-таки частина людей поїхали, частина виробництв, ну, з якими ми працювали на аутсорсі, хтось зачинився, хтось навпаки відчинився, тобто все так змінюється, тече і пливе, і ми під це якось підлаштовуємось. І в цій ситуації, ну, я вважаю, що те, що у нас зараз виходить, це дуже непоганий результат для сьогоднішнього дня. Тим більше враховуючи, що ми працюємо в недешевому сегменті одягу, і все-таки у нас на сьогоднішній день 90% замовлень – це все-таки Україна.
Так, у мене буде кілька коментарів стосовно того, що ти сказала. Ну, по-перше, шопери, ти кажеш, нічого такого виняткового, але вони прекрасні. Вони дуже зроблені якісно, і це видно, дуже гарні кольори, тому я навіть і не дивуюся, що їх почали активно замовляти, тому що, ну, вони дійсно варті уваги. А по-друге, що дуже приємно, коли ти кажеш, що навпаки зараз більш завзято почали працювати, якось навіть справи пішли вгору, це дуже приємно чути, тому що мені здається взагалі, що світ тримається на українцях. В тих умовах, в яких ви створюєте цю красу, Це просто неймовірно, і це заслуговує на велику повагу. І я думаю, що ближчим часом українські бренди будуть дуже популярні і серед європейців в тому числі. Ну, принаймні, будемо докладати для цього чималих зусиль. Скажи, будь ласка, а що змінилося у виборі українок серед вашого асортименту? Що вони зараз найбільше вибирають? Тому що я побачила, що ви повернули там попередні колекції, які робили ще до війни, наприклад, ваші кардигани Лоліпоп, дуже відомі, так? Що ще повернули? Чи, можливо, зараз якісь колекції відійшли навпаки на задній план, тому що вони не цікаві і не актуальні для українок? Що вони обирають? Чи змінилися їхні якісь уподобання?
Так, ну, по-перше, у нас такий бренд, що ми не робимо якихось певних колекцій. Тобто ясна справа, що кожен сезон ми випускаємо щось нове, але ми себе позиціонуємо як slow fashion бренд, тобто ми не поспішаємо за сезонними постійними оновленнями, ми робимо свої колекції більше по натхненню, тобто коли нам захотілося, ми зробили нове. Але, ну, про те, що там ми повернули старий асортимент, ми його просто не вилучали, він у нас просто постійний. Змінилося... Ну, мені здається, що змінилося більше ставлення до якісного і такого, ну, у нас зараз найкраще продаються речі, як не дивно, преміум сегменту, тобто з якісних дорогих матеріалів, базові светри, ну, продаються різні речі, там яскраві. Я не можу сказати, що всі зараз перейшли там на сірий колір чи щось таке. Ні. Дуже різні вподобання. Навпаки, наприклад, восени, поки ще було тепло, у нас дуже гарно купували яскраві речі. І це було приємно, тому що я розуміла, що люди не всі там в траурі, в чорному, а все-таки людям хочеться. Коли у мене дівчата замовляють цей кардиган в Харків або в Запоріжжя, наприклад, у мене взагалі волосся дибки, і я не розумію, ну, як, ну, так само, як люди, які живуть в Європі, не розуміють, як ми тут в Києві там ходимо в театр чи ще щось. Так само мені важко зрозуміти, хто в Харкові носить такі речі. Але люди продовжують жити, люди купують, люди насолоджуються, ну, це прекрасно. Ну, у нас просто така була географія замовлень на початку цієї осені, і ще була досить активні бойові дії, ну, обстріли ці по всім цим містам.
Там Чернігів, який ще недавно був в окупації, Харків, який кожен день обстрілюють, там південь України. І люди при цьому замовляють, носять, живуть. Ну, це класно. Це я просто захоплююсь цими <laughs> людьми, які не завмирають, не лякаються, не там сидять в очікуванні чогось, а просто продовжують насолоджуватись, купувати те, що їм подобається.
Вероніка, розкажи, будь ласка, про колекцію «Світанок», яка вийшла у вас влітку. Вона мені дуже сподобалася. Там є такі в'язані орнаменти, які схожі дуже на вишивку. Як виникла ця ідея і як створювалася ця колекція?
Так, ну колекцію "Світанок" ми вигадували в квітні місяці, почали розробляти, вийшла вона тільки в липні, <laughs> тому що все було дуже складно. А звісно, що ідея прийшла від того, що всі почали більше цікавитись своєю культурою, більше звертати увагу на своє коріння, на свої традиції. І взагалі під час цих всіх подій активізується якесь внутрішнє таке, внутрішнє, я не знаю, як це сказати, любов, свідомість, патріотизм.
Патріотизму.
Ну, це не патріотизм, це просто якесь таке коріння твоє, яке, мабуть, завжди воно і є, і було. В зв'язку з цим мені хотілося зробити щось таке дуже українське. Ну, ми цього ніколи не робили, у нас був бренд такий нейтральний. Ми просто робили в'язані речі, там класні, якісні, але у них якихось там таких українських мотивів не було. І тут мені просто дуже захотілося, щоб це було видно, що це наше, але в той же час я не могла собі дозволити там просто зробити вишивку, як на вишиванці. Таких, ну, їх, по-перше, було дуже багато, всі почали робити дуже багато однакових речей, я не можу собі завжди <laughs> цього дозволити психологічно. Да, і мені на очі просто потрапила така ідея, що можна зробити будь-яке слово у вигляді ну, якби елементу вишиванки. Мені потрапила така якби програма в очі, що ти можеш закодувати будь-яке слово цими елементами української вишивки. Я почала з нею гратися, і так я погралася, що в мене вийшла така квіточка, в якій я зашифрувала слово «перемога». Ну, я собі вирішила, що це класне слово, яке може бути зашито, <laughs> ну, іншого нам зараз не треба. Да. І от ми з цією квіточкою зробили ці рубашки. Для рубашок ми обрали тканину коноплю. Ми, мені здається, мало акцентували на цьому увагу, бо багато людей думає, що це льон, але це конопля, ми її теж вишукували, бо це досить рідко у нас трапляється, вона там має безліч всяких класних властивостей, крім того, вона теж така <laughs> українська тема.
І зробили ці, ну, дуже маленьку колекцію, але таку дуже патріотичну. І мені дуже сподобалось теж, як це виглядало. Ми вклали, ну, прям, знаєш, коли ця ідея була і вся душа в неї вклалась, то воно і в результаті вийшло так, дійсно дуже всім сподобалось і дуже було приємно.
Клас. Дійсно, це красиво виглядає, і мені дуже подобається, що ви саме адаптували цю ідею під ваш бренд, інтегрували українські орнаменти у вашу концепцію. Це дуже класно виглядає і це взагалі надихає. Вероніко, скажи, будь ласка, от ти зазначила, що дійсно було багато речей з вишивкою, усі звернулися до українських традицій, до українських орнаментів, культури. І кожна річ, вона мала якесь, ну, ніби таке сакральне значення, ну, принаймні бренди наділяли ці речі таким значенням. Який фльор притаманний вашим речам, які присвячені саме Україні?
Ну, наші речі, які присвячені, які були саме в цій колекції, вони були всі білими. Це була колекція, в якій був використаний лише білий та відтінки там цього кольору. А ми цим просто хотіли показати, якби, знаєш, життя з чистого листа. Тобто оце закодоване слово «перемога», білий колір, що ця, ну, якби, що, після перемоги Україна буде з нової сторінки, з чистого листа, нова, оновлена, свіжа, і ми в це дуже віримо і дуже хочемо, щоб передати. Ну, взагалі, звісно, всім нам <laughs> хотілося, щоб ця перемога вже була от-от-от. І як ми з моїми друзями розмовляли, що ми в цих рубашках будемо зустрічати перемогу в наших сорочках. Така була ідея. Ще ми тоді навесні створили, до речі, з наших кардиганів Лоліпоп теж такі патріотичні, жовто-блакитні. Тобто ми їх адаптували теж <laughs> під українські кольори. І от ці всі речі чекають цього часу перемоги. Звісно, що їх вже зараз носять, і ми носимо, але обов'язково вони свого часу дочекаються. Тому, ну,
Я тільки хотіла тебе запитати, чи лишилися вироби для того, щоб потім придбати їх якраз до перемоги?
у нас просто ми робимо вироби в основному під замовлення, вони у нас не лежать.
Угу.
Ми робимо постійно і повторюємо постійно. Головне, щоб в Україну завозили необхідні матеріали, і ми все можемо відтворити.
Клас.
До речі, от стосовно того, щоб в Україну завозили необхідні матеріали, тому що може скластися враження у наших глядачів, що все так оптимістично, все так прекрасно, але насправді ви працюєте, ну, в таких дуже складних умовах, це я що так м'яко кажучи, так? Зараз відключають світло, а це техніка, яка має постійно працювати від електрики. От розкажи, будь ласка, про ці складнощі, щоб, ну, не те, щоб надати більшої цінності цим речам, тому що вони вже самі по собі,
Просто розуміння того, як це дається, так, я розумію.
так, вони мають і так велику цінність, складають для нас, українців, і, зокрема, мають для європейців, якщо вони будуть замовляти українські речі, так, але якою ціною даються ці вироби? Розкажи про цей процес.
Да, ну, я коли ще я була не в Україні, я постійно на зв'язку з майстрами, вони тут в Україні, все-таки я повернулася швидко до наших українських майстрів, тому що ті, з ким я працювала вже багато років, вони для мене цінні, і я хочу все-таки з людьми працювати, яких я знаю. І да, мені було просто складно навіть дзвонити їм, тому що я читала, я знаю, в якому місті живе майстер, я читаю, що там щось прилетіло, полетіло і так далі, постійні тривоги, я не розумію, в якому вони моральному стані, чи можуть вони працювати. І я дзвонила, і люди, ну, звісно, що психіка у кожного реагує по-своєму, дехто каже, вибачте, я затримую замовлення, бо в мене трусяться руки, і я сьогодні не можу в'язати. А інший майстер каже, навпаки, дайте мені більше роботи, бо я таким чином відволікаюсь, заспокоююсь, і мені треба просто щось робити, щоб не сходити з розуму. Тому для кожного, ну, для деяких майстрів це навіть така терапія, я би сказала. А зараз у нас так, нові проблеми – це електрика. У нас є частина виробів, які ми робимо на в'язальних машинах, а це в'язальна машина, сушильна машина, гладильна там і так далі. І, звісно, що все це підлаштовано під електроенергію. Як працюють виробництва? Ну, наприклад, там вчора я дзвоню, мені кажуть, ми, ну, там, у нас півдня не було світла, тому ми на роботі будемо десь до 9-10, тому що нам треба колись працювати, а вдень там світла немає, ми працюємо там вночі практично. Да. Ну, і людина каже, а мені додому немає сенсу їхати, тому що вдома все одно світла немає. Тобто отак от, знаєш, <laughs> маневрують між цими відключеннями, поки є на роботі, потім є вдома, отак якось. З матеріалами зараз теж така собі історія, тому що у нас ще так трапилося, що базова пряжа, яку використовували ми для багатьох виробів таких Була білоруська, ну це була найпопулярніша пряжа на українському ринку. І звісно, що зараз її ніхто не користується, її не завозять, ну і бажання немає. Зараз ми працюємо на італійських в основному пряжах. Ну і так, <laughs> то є, то нема. Да, тому ми просто балансуємо, тобто такий колір закінчився, окей, ми ці светри там відклали кудись в кошик, зв'язали іншого відтінку, ну, отак виходить. Тобто, як ми себе спозиціонували як sustainable бренд, який, ну, тобто так ми і є. <laughs> Сьогодні є одне, завтра є інше. В якомусь сенсі у нас виходять навіть ексклюзивні вироби, бо якщо там одного кольору вийшло всього 5 светрів і більше ми його просто не можемо купити, ну от всього 5 людям пощастило і все. <laughs> Да.
Хочеться тільки побажати терпіння і наснаги, і дійсно, щоб це приносило і задоволення, і матеріальну винагороду, тому що на вас зараз тримається економіка України, як би гучно це не було сказано. І я закликаю усіх, хто дивиться нас, підтримувати українські бренди, тому що це дійсно зараз просто життєво важливо робити. І якщо ви дивитеся це відео, ставте лайк обов'язково, підписуйтеся на канал про українське, тому що таким чином ви теж підтримуєте усе українське і популяризуєте усе українське. Вероніко, хай все вдається. Розкажи, будь ласка, над чим зараз працюєте, і будемо завершувати нашу розмову.
Так, ну зараз ми працюємо здебільшого над нашими замовленнями все-таки, які нам вдається виробляти в цих умовах. Плануємо, вже є думки з приводу весни. Ми вирішили зиму все-таки там, ну, раніше ми робили ще якісь там дропи до Нового року чи ще чогось. В цьому році ми так зекономили <laughs> свій час, тому що дуже все... Зараз ми ще працюємо над класною колаборацією, ну, такою нестандартною, да, це будуть дуже ексклюзивні речі, я сподіваюся, що у нас все вийде. Да. Ну і на весну буде щось новеньке. Мені дуже хочеться знову зробити щось українське, тому що все-таки ця тема мене не покидає, і мені здається, що ці якісь наші національні елементи, вони мають бути присутніми і мають показувати, звідки цей одяг і що він в собі несе.
Мені здається, що зараз це взагалі набирає нових обертів, і попереду ще нас чекає дуже багато цікавих відкриттів і в українських традиціях, і в українській культурі. І, зокрема, ви робите це через одяг, таким чином ми пізнаємо наші традиції, за що вам дуже велика подяка. Вероніко, усього найкращого, я дякую тобі за цю розмову і бажаю вам натхнення.
Дякую тобі навзаєм. Дякую.